Чотири нові пікапи отримали вартові неба. Легковики з відкритою вантажною платформою для військових придбала міська тергромада. Завдяки цим автомобілям бійці протиповітряної оборони зможуть ефективніше протидіяти ворожим цілям.
Один розрахунок складається з чотирьох осіб, на які встановлюється зенітна кулеметна установка, туди же Б К, боєкомплект, також засоби спостереження, контролю повітряного простору, це планшети, радіостанції. Тобто це, як то кажуть, одна бойова одиниця, яка може рухатись, скажімо так, і швидко, і відповідно до своїх визначених завдань на напрямках, де, можливо, ну, з'являється противник, а також, скажімо так, на рубежах Франківщини.
Один з водіїв зенітно-кулеметного батальйону уважно вивчає панель управління нового авто. Віталій Воробець за кермом уже тридцять років. Каже, ці пікапи зможуть витримати і навантаження, і погані дороги. Головне завдання для зенітників – це швидкість, аби встигнути розгорнути засоби вогневого ураження і вести прицільний вогонь.
Зручно все є на рулю. В основному все є біля органів управління. Ця машина якраз, якраз для того і є, щоб вона могла в будь-яку точку виїхати і за найменш короткий час бути там, де потрібно.
Нові пікапи закуплено за кошти місцевого бюджету. Командування військової частини раніше офіційно звернулося до громади з листом проханням щодо придбання позашляховиків.
Ми розуміємо, що ворог накопичив багато сьогодні зброї, і питання безпеки українського тилу є дуже важливо. Тому передаємо сьогодні зенітному батальйону дуже хороший підрозділ, хороші командири з бойовим досвідом. І надіюся, що це забезпечить безпеку нашої громади.
Михайло Бреезень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.